У нас, дивіться, який контингент живе. Всі з паличками, всі інваліди. І я не знаю, як ходити. Я на сьомому поверсі. Піднятися я не можу вже. Ноги больні, задишка. Що робити далі? Звертаємося до голови О С Б Б. Буде, здадуть гроші, буде працювати ліфт.
Олександр проживає у дев'ятиповерховому будинку на вулиці Андрія Мельника, дванадцять. Чоловік скаржиться на те, що ще місяць тому у їхньому під'їзді перестав працювати ліфт.
Місяць назад нас згорів ліфт, так як був прильот, був перепад темп... напруги, і, і хтось проїхав ліфтом, і ліфт мотор не видержав, значить. Частина під'їзду номер п'ять. Уже більша частина, половина, більша половина, там пару чоловік осталось. Поздавали по три тисячі грошей на ліфт, на ремонт цього мотора. Мотор, ми узнавали, мотор стоїть три тисячі, тридцять тисяч гривень. Це не такі великі гроші. Вже на, ці, на цього мотора ми здали гроші. Він тягне резину.
Відколи будинок без ліфта, пенсіонерам доводиться ходити пішки по сходах. І для більшості із них це робити досить важко. Квартира пані Раїси знаходиться на четвертому поверсі, тому піднімається додому жінка із зупинками.
Чоловік інвалід другої групи теж ходить, єле ходить. Дуже тяжко, звісно, тяжко. До третього етажа ще так, а на четвертий вже єле. Треба вставати, зупинятися, відпочивати трохи, а тоді підніматися.
Не менш проблемно діставатися додому і Вікторії. Дівчина проживає на останньому поверсі. Оскільки має двох маленьких дітей, то увесь цей шлях по декілька разів на день має долати з ними.
Проживаємо ми на дев'ятому поверсі. Я, чоловік і двоє діток. Домінічка, який дев'ять місяців, і синочок, якому два з половиною рочки, і ходить в садочок. Ось в обід ми маємо забирати його з садочку. Відповідно, дитина мусить двох з половиною років сама підійматися на дев'ятий поверх, ну, тому що я фізично не можу підняти двох дітей на руках.
Втім, Вікторія додає, що лише відремонтувати мотор ліфту у цьому під'їзді недостатньо, адже цьогоріч закінчується термін експлуатації ліфтів у цілому будинку. Щоб їх замінити, кожна квартира має здати в межах трьох тисяч гривень. Однак деякі мешканці цього робити не хочуть.
тридцять першого грудня, якби він навіть працював би, його все одно просто вимкнули би, тому що він не має, не вправі вже їздити, тобто він уже термін експлуатації закінчився. Відповідно, в нас в серпні місяці відбулася там аварійна якась ситуація, де ліфт, відповідно, мотор зламався взагалі. І якби відповідно, так як він уже зламався, я ну, не бачу сенсу його ремонтувати, тому що він, по-перше, всередині в жахливому стані, а по-друге, якщо він все одно тридцять першого грудня він має вимкнутися, то я логічно бачу його краще замінити. І ну, якщо це вартує тих дві-три тисячі, не бачу в тому ніякої проблеми.
Здатися е- і поставити новий ліфт.
Напередодні цей будинок включили в міську програму капітального ремонту ліфтів, згідно якої місто оплачує вісімдесят відсотків робіт, а решту має сплатити громада. Раніше робота проводилася у перших трьох під'їздах. У цьогорічній черзі є ліфт і п'ятого під'їзду.
Ми вже брали участь в муніципальній програмі по, по цьому, в цьому будинку, відремонтували три ліфта, ну, десь до війни, під час карантину відремонтували три. Зараз на черзі ще три ліфта будемо ремонтувати. І говорили з підрядною організацією, якраз ну, за тиждень вони мають приступити, там на наступному тижні, на початку наступного тижня повинні вже приступити.
Заміна ще трьох ліфтів коштує півтора мільйона гривень. Самостійно сплатити такі кошти мешканці будинку не в змозі. Втім, навіть з допомогою міста до поломки ліфту дехто із них був проти його заміни, каже голова О С Б Б.
Поки не зупинився ліфт, проплати були по, саме по капітальному ремонту мінімальні. І мало того, є люди, які агітували проти, що нам не треба робити капітальний ремонт, що він їздить і все. А зараз, коли ліфт зупинився, на жаль, ці самі люди і, і вже починають агітувати, що треба робити, і скаржаться, вже декілька скарг є про те, що... І мало того, вони самі не оплачували капітальні ремонти, причому не жоден капітальний ремонт, і в тому числі цей тільки оплатили, коли ліфт зупинився.
Тож, за словами голови О С Б Б цього будинку, уже з наступного тижня ліфт у п'ятому під'їзді почнуть міняти. Решта ж два залишаться на наступний рік, які замінять також в рамках муніципальної програми. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.